О всечесні мироносиці, Христа, вірні учениці, прийміть наші смиренні похвали і скам'янілі серця наші, світом молитов ваших пом'якшіть, щоб до воскреслого Спаса з вами безперестанно співали. Алилуя! О жінки благословенні, мироносиці святі, що мир Христовий в серцях ваших носили. Шануємо вірність вашу, бо ви біля Хреста Господнього відважно стояли. Ублажаємо і в Бозі ревність вашу, бо нею керовані ви до гробу прибігли миром помазати похованого владику. Прославляємо чисту любов вашу, бо через неї воскреслий Господь найперше вам явився і добрі серця ваші радістю наповнив. Шануємо і апостольські труди, якими ви Христа Воскреслого сміливо сповідали перед народами, владиками і царями. Нині ж до вас з вірою і любов'ю прибігаємо і щиро молимось. Ублагайте всещедрого життєдавця, щоб укріпив нас силою Хреста Його, утвердив у подвигах любові і самовідданості, а душевні та тілесні недуги наші зцілив, щоб засяяла і нам благодать воскреслого Христа, Бога нашого, і щоб увійшли в приготований небесний чертог Його слави, де разом з вами сподобилися прославляти Трійцю єдиносущну і нероздільну на віки віків. Амінь.